Привіт, наші дорогенькі! Сьогодні запрошую вас в чарівний світ казки. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Казочка називається «Маленька рибка і сірий вовк». Якось одного дня захотілося вовку сіроманцю рибкою поласувати. Зібрав він свої снасті та й почимчикував на ставок. Закинув вудку і став вижидати, коли рибина на гачок вчепиться. Чекав, чекав, а вона все не клює. Вже й наживку змінив, а хоч би одну піймав. Розсердився вовк і думає: краще ятір поставлю, а сам додому піду. Так і зробив. Вранці приходить вовк до ставка, підіймає ятір, а там одна маленька рибинка плаває. Зрадів сірий, дістав улов, а вона йому й каже: «Слухай, вовче, що тобі наїдку з однієї рибини? Ти краще мене відпусти, а я тобі з десяток більших за себе приведу. Ото вже наїсися. І поки я гостей скликати буду, ти вже ж постарайся, пишне частування готуй». Подумав, подумав сіроманець та й відпустив рибку. А їй тільки цього й треба було. Бульк! І сліду не залишилось. Ось така маленька, але розумна рибка перехитрила великого голодного вовка. Дітки, ви уважно слухали казочку? Чим хотів поласувати вовк-сіроманець? Рибкою. Чи довго чекав вовк, поки клюне рибка? Так, дуже довго. Що залишив вовк перед тим, як йти додому? Ятір. Вранці, коли вовк повернувся до ставка і підняв ятір, скільки там було рибинок?
Одна маленька. Чи забрав вовк рибку із собою? Ні. А чому? Рибка попросила, щоб вовк її відпустив, а за це вона йому мала привезти з десяток більших за себе рибин. Чи зробила так рибка, як обіцяла вовку? Звісно, ні, бо вона була розумною та хитрою.